Справа щодо розстрілу авто відомого бізнесмена у Рівному дійшла до суду. Нагадаємо, подія трапилася 26 лютого минулого року біля військової частини. Авто місцевого підприємця Олександра Харковського розстріляв військовий. Ні тоді, ні тепер стрілка не затримали. ДБР упродовж півтора роки проводили необхідні слідчі дії і лише зараз справу передали до суду. Втім, засідання проходять без обвинуваченого. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
При очевидному злочині, при очевидних всіх фактах, свідках, подіях серед білого дня справа була розкрита і направлена до суду на протязі 3 місяців. Так як це робиться. Цього не було зроблено.
Це батько Олександра Харковського, відомого бізнесмена, авто якого у перші дні повномасштабної війни розстріляли біля військової частини у Рівному. Батько каже, сталося усе в присутності близько 10 свідків. Тож Георгій упродовж півтора року докладав зусиль, аби справа щодо вбивства його сина таки дійшла до суду.
Завдяки тільки тому, що все-таки я із своїм адвокатом виїздили і в Офіс Генерального прокурора, і Державне бюро розслідувань, справа була дорозслідувана і направлена до суду.
І врешті у Рівному відбулося перше судове засідання по цій справі. Щоправда, обвинувачений у залу суду не з'являється.
Згідно повідомлення Міністерства оборони України, Борисюк бере безпосередню участь в бойових діях та не має фізичної можливості покинути район ведення бойових дій, та його прибуття на судове засідання є неможливим.
22 серпня цього року суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вигляді особистого зобов'язання з'являтися на судові засідання. Втім, через його перебування на фронті засідання відбуваються без обвинувачуваного. А у зв'язку із тим, що в суді звучатиме інформація, що відноситься до державної таємниці, його захисники просять зробити засідання закритими.
У зв'язку з якою таємницею не можна у відкритому судовому засіданні проводити розгляд, то я хочу звернути увагу на те, що за змістом наказу СБУ від 23 грудня 2020 року дислокація військ в особливий період на воєнний стан – це розміщення у населених пунктах, аеродромах, військово-морських базах, пунктах базування, військових містечках, таборах тощо, органів військового управління, з'єднань військових частин, військових кораблів, військових навчальних закладів, установ та інших військових формувань, які не входять до складу діючих військ сил. Вказані відомості віднесені до державної таємниці.
Проти цього виступили захисники потерпілих.
Заперечую проти задоволення вказаного клопотання. У попередніх судових засіданнях неодноразово висвітлювалось, зокрема, місце вчинення, яке є публічним місцем, а не є територією військової частини. А питання проходження служби відповідно обвинуваченим на даному етапі не є цікаве для сторони захисту.
Зрештою, заслухавши думки усіх сторін справи, суд ухвалив своє рішення.
Враховуючи в подальшому можливі Дані чи обставини, які можуть мати значення, можуть відноситися до державної таємниці, суд вирішить дане питання з участю учасників судового розгляду при проведенні його в закритому судовому засіданні. Якщо виникатимуть такі питання, чи обставини, чи які дійсно якісь покази, чи що це повинно бути без інших учасників, то суд вернеться до даного питання про проведення судового засідання у закритому судовому засіданні.
Батько Олександра Харковського побоюється, що розгляд справи можуть призупинити, оскільки обвинувачений зараз воює. Попри це, хоче, щоб винуватець у смерті його сина поніс покарання перед законом.
Для мене він в першу чергу є вбивцею. І я думаю, які б звання в нього не були там, які б в нього нагороди не були, він повинен відповідати перед судом і совістю, і перед тими внуками, які осталися мої, і перед тими дітьми, перед законом. Вбили мою дитину. І я хочу, щоб вбивця був покараний в законному порядку.
Нині суддя оголосив перерву в судовому засіданні через те, що від Міністерства оборони України прийшло клопотання про заміну неналежного відповідача. Адже обвинувачений є військовослужбовцем військової частини, яка належить до Збройних сил України, а не до Міністерства оборони. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.